Тільки погляньте на цей шикарний сигнал, який я викопав. Ну що ж, давайте дивитись, що тут. Провів ще раз детектором, дивлюсь, є ще один сигнал, і він ось тут, ось в цій грудочці. Ну що ж, давайте подивимось, що тут. У мене просто шалений сигнал, погляньте. Ось такий в землі взагалі тридцять п'ять був. Стабільний і дивіться, тільки викопав і зразу вилетіло. Що це? Велетенська монетка чи що? Мої вітання, друзі! Приїхав я знову на поле, знову біля старого села. І були тут дороги, і була Перша світова, Друга світова. Ну, мали би бути якісь хороші знахідки. Ну, а все, що буде, обов'язково покажу вам згодом у даному відео. Ну що ж, друзі, побажайте мені удачі. Все, що знайду, так як я казав, обов'язково вам покажу. Поїхали! У мене перший гарненький сигнал, він не забарився. Я його знайшов і ось так розчарувався, дивіться. Ось такий корочок від пеніциліну. Дзвенить гарненько, ну і я його копав. Але, на жаль, ось така перша знахідка. Але не розчаровуюсь, бо це тільки перший сигнал, тільки ось зайшов на поле. Ну що ж, продовжую шукати. Погляньте. Цей сигнал мені вже більше подобається. Такий досить глибокий, ну але трішки скакає. Тому не знаю, чи від глибини, чи можливо якась монетка на ребрі, а можливо і шматок шрапнельника, скоріш за все. Останній варіант щось, мені здається, правдивіший буде. Ну, але давайте копати і дивитись, що тут. Ну, сигнал став стабільніший, але я його ще не викопав. Так. Є ось такий сигнал. Ну що ж, ще трішки і ми його знайдемо. Та й подивимось, що тут. І ось, так як я і казав, шматок шрапнельника, дивіться. Ось такий поясок. Ну, а хотілося б якусь гарненьку монетку. Маємо ось таку знахідку. Шкода, але ось так онлайн викопали шмурдячок.
У мене знову гарний сигнал. Сьогодні знімаю всі сигнали і показую. Так як в мене деяка печаль сталася. Поставив шукач на зарядку, але напевно відійшло зарядне і він мені не зарядився. Якось так. Ой, але ще трішки походжу, покопаю. Тож, що знімлю, те покажу, а решту, ну, вибачайте. Ось тут є сигнал. Я його викопав, тож зараз будемо добиратись до нього. Ось він тут десь. Можливо, знову пеніцилін, а можливо і щось краще. А ось я його бачу, здається. І що це в нас? А це в нас шматок знову від шрапнельного снаряда. Тільки на цей раз ось такий дюралю алюмінь, чи що це за сплав. Якось так, на жаль. Нарешті щось трішки краще, ніж осколки від шрапнельника. Ось такий гудзик. Гудзик — це вже щось похоже, що тут було якесь життя. Десь ходили люди, щось губили і загубили гудзичок. Ну що ж, тут треба крутитись в цьому районі, так як є якісь признаки, що тут ступала стопа людини. Ось так. На цей раз у мене ось такий шикарний сигнал. Ось так. Ну що ж, як гадаєте, монетка чи знову щось таке незрозуміле? Шрапнельник або якийсь корок. Ну, скоріш за все, шматок шрапнельника, знову поясок. Хоча, можливо, якась вже монетка. Так. Вона ще тут. Так кажу, вона ніби там монетка. Ось. Так, копаємо, копаємо. Але не докопуємось. Потрібно копати ще. Дуже багато консервних банок тут було. Можливо, і банка консервна. О, викопав. Так, ось тут сигнал, в принципі, не змінився. Такий, як був. Що ж, дивимось, де він є. Ось тут. І що це у нас? І це у нас, друзі, ось такий, хотів сказати люверс, але бачу, що це алюмінієва шайба. Ось такий сигнал. Чудовий, гарненький, але шмурдяк. На жаль.
У мене був стабільний сигнал, але щось було похоже більше до гільзи. Проте вирішив все-таки викопати. Викопав і в цій грудочці почав виймати і дивлюсь, щось ось таке кругленьке. І це ось така монеточка. Два гелера. Куди без них на копі. Ось такі два гелера. Який у нас тут рік? тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Ось така чудова монетка, дивіться, який стан ще гарний. А з другої сторони, з другої не дуже, але ще більш-менш. Ну що ж, перша монетка за сьогодні. Ось така красуня, два гелери. Хоча їх в нас тут дуже і дуже багато. Тільки погляньте на цей шикарний сигнал, який я викопав. Ну що ж, давайте дивитись, що тут. Якийсь пеніцилін чи на цей раз щось гарніше. А можливо і шматок шрапнельника. Але зараз ось тут він. Ось вже бачу, що це щось таке собі. І що це в нас? А це в нас шматок свинцю. Напевно, така була шрапнель деформована якась. Ось така. Або вже солдати щось з неї робили. Щось хотіли виплавити. Ну, не знаю. На жаль, на жаль, я вже думав, щось буде гарне з таким сигналом. Ще ось тут я вже ближче біля лісу були позиції, дивіться, яке гарненьке коричневе скло, грубе, але побите. Можливо, і смітнички тут десь на полі є. Раз була перша. Ну, ось такі у нас сьогодні знахідки. Не дуже. Що ж, друзі, змінив я трішки локацію, приїхав на інше поле і погляньте. Викопав ось таку монетку, грош Понятовського. Гарнесенька ось така могла би бути, але трішки вона затерта. шістдесят сьомого року, тисяча сімсот шістдесят сьомий рік ще видно. Ось так, така гарненька знахідка. Ну що ж, шукаю далі, шукаю далі, буду надіятися, що буде кращий результат на тому полі, поки ще не виключився шукач. Зразу неподалік гроша ще одна монетка і ось така буратинка. Ось такий Іоанчик солід. Ну що ж, ще стан досить непоганий. Видно рельєф, видно ось таку монетку.
Я продовжую, продовжую шукати. Це поле мене більше радує. Є тут, звісно, і гільзи, і різні корки, шрапнель, але є хоч і монетки. Спершу викопав шмат, ну як шмат, ціленький ось такий тюбик алюмінієвий. Ось він. Вже подумав, що це тільки цей сигнал. Але провів ще раз детектором, дивлюсь, є ще один сигнал. І він ось тут, ось в цій грудочці. Ну що ж, давайте подивимось, що тут. Давайте подивимось. І це щось гарне, друзі. А що це в нас таке? А це в нас, я вже здогадуюсь, але печаль. Печаль, тому що воно обламане. Тут мав бути орел. Це кукарда від... Польська кукарда від кепки. На жаль, друзі, дивіться, яка вона обламана. Ну, нічого не вдію. Могла би бути просто шикарна знахідка. Але ось так. Така ось печалька. Ну, шкода, шкода. У мене знову монетка, і на цей раз вона поверхнева, дивіться. Ось вона лежить. Давайте дивитись, що тут. І це в нас. А це в нас що? А це в нас грошики. Бачу орлика. Який у нас рік? тридцять восьмий. А який рідкий? тридцять сьомий чи тридцять восьмий? Не пам'ятаю. Здається, тридцять сьомий, а можливо і восьмий. Ну, ось такі п'ять грошиків. Поверхневих ще досить в гарному стані. Ось. Так, досить гарні, дивіться. п'ять грошів тридцять восьмого року. Не пам'ятаю, який рідкий рік, чи тридцять восьмий, чи тридцять сьомий. Здається, сьомий. Хоча потрібно буде загуглити. Ну, непогано, непогано. Біля села є хоч якісь гарненькі знахідки. Ну, якось так. У мене просто шалений сигнал, погляньте. Ось такий в землі взагалі тридцять п'ять був. Стабільний і дивіться, тільки викопав і зразу вилетіло. Що це? Велетенська монетка чи що? Ану. Так, друзі, дивіться, яка монета. Клас, а що тут у нас зображено? А, це п'ятак, напевно. Невже? Вау, чи четвірочка.
п'ять копійок! Йой! У нас це така рідкість, капець. І ще й, ще й стан вроді такий більш-менш. тисяча вісімсот дев'яностий рік. Це просто, я думав, що це вже якась банка алюмінієва. Так як знайшов пару банок, пару корків. Гляньте, гляньте, яка монетка. Зараз піду до рюкзака, візьму води, трішки помию і покажу. Це просто, дивіться, яка. Ну, в нас це рідкість. Знайти ось такі монетки. В нас більше якісь гелери, грошики. А ось такі п'ять копійок, це, це, це щось із чимось. Ну що ж, клас. Класно. Ось ще трішки помив її. Ну, особливо нічого не поміняло. Видно, п'ять копійок. тисяча вісімсот вісімдесятого року Ес Пе Бе. І інша сторона, ну, те саме. Те саме, нічого не змінилося. Ну, якщо її законсервувати, почистити гарненько, то надпис буде видно гарно. І ще доволі така непогана монетка буде. Ось так, така шайба. І ходжу тут ще пікаю. Трапляються багато алюмінію. Ось такі вилки, ложки різні, пляшки. Ну, сигналів багато, але напевно, що зараз буду закінчувати, бо вже металошукач виключається, вже мигає батарейка. На краю поля знову гарненький сигнал. І погляньте, що я знайшов і який в нього стан. Що це? Колечко таке чи що? Дивіться, але це щось старе, напевно. Тут просто така неймовірна патина. Можливо, середньовіччя, а можливо і ка ер. Погляньте тільки, яка патина. Трішки побите воно, звісно. Але, тим не менш, цікава знахідка. Досить цікава знахідка. І чистеньке, гарненьке таке, гладесеньке воно. Ну, такі теж у нас не часто трапляються. Але час від часу щось ось таке можна знайти. Класно. Ще є ось такі кулі великі. Дивіться. Також сигнал просто шикарний, а викопуєш і ось така куля. Ось так. Такі в нас знахідки. Що ж, друзі, ось так гарненько походили, покопали, копали би ще, знахідки йшли, але, на жаль, виключився металодетектор. Ну, нічого не вдію, напевно, вже потрібно замінити батарейку. Ну що ж, порадувала сьогодні гарненька монетка. Жаль, кокарди, ну і решта ви все бачили. Ось такі коротенькі підсумки. Ну що ж, друзі, будемо прощатись, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!